Добрий день! Сьогодні я розповім вам про діалекти Західної України, а зокрема Тячівського району. В Західній Україні дуже багато діалектів, і вони дуже різноманітні. В кожному селі є свої особливості. Тож почнемо. Мешти, чижми і папучі. Ви думаєте, що це таке? А насправді це все можна назвати одним словом – взуття. Чижми – це тепле зимове взуття. Папучі – це хатнє взуття. Мешти – це дуже загальне слово, але мені здається, що це слово більш притаманне для жінок. Наступне слово – це гаті, що означає штани. Це можуть бути звичайні штани або штани з-під смокінгу, але ні в якому разі не джинси. Джинси, як то кажуть, і в Закарпатті джинси. Щодо їжі, це взагалі проста тема. Все дуже схоже, як в нас, але є, звісно, деякі винятки. Наприклад, слово ріпа, що означає картопля. Якщо ми скажемо смажена картопля, то в Закарпатті скажуть жарена ріпа. Або ж слово парадичка, що означає помідор. Також є таке кумедне слово лизало, що означає чупа-чупс. Проте важко сказати, чи це дійсно нове діалектне слово, чи якийсь закарпатський сленг. Найскладніший нюанс в закарпатському діалекті стосовно їжі – це слово тісто. Воно може означати як сире тісто, так солодку випічку, або солоні пиріжки, або навіть торт. І попробуй угадати, що принести, коли тебе попросять принести тісто. А зараз розповім вам про деякі побутові речі. Тут буде складніше, бо дуже багато різноманітних цікавих слів. Наприклад, хижа – це будинок, порта – це двері з вулиці в двір, парна – це подушка, оболок – це вікно, та частіше кажуть просто вікно, комфорка – це плита, батерка – це ліхтарик, а радичі – це сходи, дорожка – це такий продовгуватий килимок, яким устеляють найпопулярніші ходи, наприклад, від ліжка до дверей або від ліжка до шафи і так далі. А зараз щодо означень людей. Наприклад, фатьовий легінь означає хлопець, цімбор – це друг, цімборка – відповідно подруга. Газда – це господар, а газдиня – відповідно господиня. Також є одна особливість щодо родичів. Наприклад, рідний дядько буде стрий, а рідна тітка – стрийна. А, наприклад, двоюрідний дядько або просто далекий родич буде вуйко, або якщо це жінка, то вуйчина. Але з часом цей розподіл стає все менш актуальним. А зараз розповім вам про два титана закарпатського діалекту. Це слово «йо» та «но», що в більшості випадків означають слово «так» або показують твоє здивування. Завдяки цим словам можна скласти повноцінну розмову, навіть якщо ти не розумієш свого співрозмовника.
Простите, пожалуйста, вы не подскажете, как проехать к речке Тересва?
Річка.
Йо.
Тересва?
Йо.
І йой, знаю таку річку, йой, така файна річка, кілька раз туди ходив, і сам із друзями ходив, і на моторці їздив, і на біциклях їздив, і пішком ходив, і машиною. Но то пішком зовсім недалеко йти. Йдете, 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 видите такі красиві червоні косиці. Червоні косиці, ви не розумієте? Но повертайте маленько наліво, наліво там буде, йой, така файна хижа з зеленим таким стріхою зеленою, там і живе мій файний друг, Цімбор, газда файний, у нього є свій магазин, можете перед річкою собі купити чогось поїсти, бо там дуже вам буде хотітись їсти. Но потім йдете, йдете, повертайте маленько направо, там видите таку порту, ви проходите далі, видите дерева, проходите через ті дерева, і там буде ця річка. Ви все зрозуміли, сподіваюся?
Йо, йо. Дякую.
Нема за що. А зараз приклад випадку здивування.
Мы вирішили купити тобі нові біциґлі, синку.
Йо?
Любимое моё, твоё имя.
Слушай, сколько можно слушать эту попсу?
Буду имя, любимое моё, твоё имя.
Но, Шуня, колько можеш слухати сесю попсу? Жень, иди сюда.
Чего там у тебя?
Ты должна это увидеть.
Ничего себе!
Женя, подь сюди.
Що є?
Ты мушиш сесе увидіти.
Но не бойсь. Три. Девушка, вы видите, куда вы бежите? На лестницу нужно аккуратней ходить.
Извините, пожалуйста.
Но, дівко, ты видиш, куди біжиш? На парадичах діє, помаленьку йти. Звиняйте. Я удивляюсь, какие красивые цветы эти подсолнухи. Я чудуюсь, які файні косиці сесі соняхи.